В Івано-Франківській громаді розпочалася весняна посівна. Комунальне підприємство «Франківськ Агро» вже працює в полі. Засівають як комунальні землі, так і паї місцевих мешканців у різних селах громади. Йдеться про Тисменичани, Радчу, Братківці, Березівку та Добровляни. Стартували цьогоріч із Тисменичан. Староста села Сергій Баланюк розповідає, наразі задіяно 50 гектарів землі.
Це були землі, які раніше належали Надвірнянській адміністрації, безпосередньо перейшли тепер на баланс міської ради і, думаю, зараз Івано-Франківськ Агро займається обробкою цієї землі. Безпосередньо можна звернутися, звичайно, до нас в ЦНАП, до мене як до старости, ну і ми з Віталієм Крушельницьким вже будемо далі опрацьовувати ті всі нюанси щодо підписання договорів, оренди чи будь-які інші питання.
Підприємство розпочало посівну із соняшника. Цього року посівні площі під цю культуру вдалося збільшити на 7 гектарів за рахунок земель, які раніше були заліснені та розчищені «Франківськ-Агро». Директор підприємства Віталій Крушельницький зазначає, у Тисменичанах під цю культуру відведено близько 29 гектарів. Після завершення робіт у цьому селі соняшник планують засіяти ще на 49 гектарах у Радчі.
Після закінчення посівної по соняшнику плавно переходимо на посів сої. Соя минулого року, так як соняшник, гарно вродила, гарний був врожай. Надіємося, що цього року буде не гірший. Все, що в наших силах, ми робимо. Після посіву сої плавно переходимо на посів гречки. Гречка у нас буде засіяна приблизно 20-21 гектар, вона буде засіяна тут в Тисменичанах. Традиційно гречка буде перероблена і передана, як і попередні роки, на заклади освіти Івано-Франківська.
Голова громади Руслан Марцінків додає, завдяки діяльності «Франківськ-Агро» вдається ефективно використовувати сільськогосподарські землі. Навіть ті, що роками пустували, були заліснені чи заростали бур'янами, включаючи борщівник.
В першу чергу це пшениця, яка з неї робиться борошно, і гречка, яку ми садимо теж для потреб. Тому приємно, що збільшується. Ну і крім того, ми цього року вже повноцінно заволоділи лісом, тобто комунальним, і тут якраз саме тут в Тисменичанах, Кам'яні, Братківці, є ліс наш комунальний, який теж лісники обробляють. Таким чином громада управляє, громада керує, і громада робить так, щоб ця земля давала урожай, і, відповідно, мала можливість мати навіть харчовий якийсь певний запас.
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».